Поки олімпійська збірна України бореться за нагороди, чернігівська стрільчиня Олена Костевич вже вдома і має на це повне право. Двічі бронзову призерку Олімпіади у Лондоні вітали на малій батьківщині. Губернатор Хоменко каже, що успіх Олени закономірний і яскравий приклад для інших спортсменів.
Окрему подяку хочу висловити тренерам Ігорю Борисовичу та Світлані Віталіївні Чередіновим, завдяки щоденній наполегливій праці яких досягнуто таких високих результатів. Віримо, що усі успішні виступи Олени стануть взірцем для покращення спортивних результатів та прикладом для формування якостей спортсмена високого класу.
Спасибо, мы очень рады, что доставили жителям нашего города, доставили удовольствие. Мы старались, если честно, мы очень старались.
Олену та її тренерів засипали квітами та подарунками. Сама ж медалістка говорить, що після минулої невдалої олімпіади хотілося довести і собі, і вболівальникам, що списувати з рахунків їй ще зарано. Попри участь вже у трьох Олімпійських іграх, полишати великий спорт чернігівка не планує.
У нас рекорд 64 года олимпийский чемпион, поэтому у меня еще есть много времени, да. <laughs> Вот. И то, что, допустим, не получилось в Пекине, я так понимаю, это для меня было как урок определенный. И, наверное, то, что сейчас я завоевала две медали, возможно, это такая концентрация и за Пекин. <laughs>
Олена каже, що здобуті медалі дісталися неймовірними зусиллями, хоче нормальних умов для тренування не тільки перед Олімпійськими іграми, насамперед привести в належний вигляд стрілецький тир.
Чего не хватает? Ну, вы знаете, много чего не хватает, да. Я могу тут много чего рассказывать, и самое главное, да, хочется уже три олимпийские медали, да, и хочется, чтобы это было достойное условие, и есть люди, которые хотят помочь.
Після третьої олімпіади поспіль Олена спочивати на лаврах не збирається. Хоче якнайдовше затриматися вдома. Однак попереду підготовка до Кубка світу. Тож часу бракує, каже тренер. Сама ж спортсменка наразі мріє про відпочинок.
Времени на отдых особо нет, да.
Отдых нет.
Поэтому будем совмещать отдых и работу.
Будет отдых, будет.
<laughs> Это Лена так надеется.